Слово Боже для вас. Сьогодні є собор святого архистратижа Михаїла і всіх небесних безтілесних сил. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри. А серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 10 глава, з 16 по 21 вірш. Хто слухає вас, мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує, а хто гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Повернулися 72 з радістю, кажучи: Господи, навіть біси коряться нам ради Твого імени. Він же сказав їм: Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і всю ворожу силу. І ніщо вам не пошкодить, одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі. Того часу Ісус був зрадів Святим Духом і промовив: Я прославляю тебе, Отче Господа неба і землі, що ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам. Так, Отче, бо так подобалося тобі. Бачимо, що сьогоднішнє свято є собор святого архистратижа Михаїла. Ми знаємо, що він переміг Люцифера. Ангел Люцифер був наймудріший серед ангелів і збунтувався. Дуже часто запитують, чому він збунтувався, що йому не було добре коли Бога. Але бо самопевненість підштовхнула його до цього, бажання бути як Бог, бути замість Бога настільки засліпило його, що він прагнув неможливого. Забув, хто дає йому буття. Архистратиг Михаїл та небесні сили були тими, що виявили свою відданість і вірність Богові. Їхню пам'ять ми святкуємо, тому що цей невидимий світ, світ ангелів, Бог створив для служіння нам. Бачимо у Святому Письмі, що ангели – це ті, які служать Господеві і служать людям. Ми дуже рідко згадуємо про свого ангела-охоронця, рідко згадуємо про заступництво ангелів, майже не пам'ятаємо про цей небесний світ ангельський. Але Сьогодні нам говорить Слово Боже, щоб ми могли пригадувати кожного дня і молитися до нашого ангела-охоронителя. Він нам допомагає з боротьбою проти зла. Він нам підшіптує добро чинити. Отож, мої любі, пам'ятаймо про нашого ангела-охоронителя, про всіх ангелів небесних. Їх є 8 хорів, і кожний хор називається по-різному, і вони служать Богові. Господи, дякую Тобі за цей невидимий світ, який Ти створив для нас, що він нас охороняє, що допомагає нам з боротьбою проти злих духів. Господи, навчи мене розпізнавати, що є добро, а що є зло. Амінь.